Оце я залишаю для Ірпіня оцей твір, оце щоб пережив Ірпінь.
Ірпінська Мадонна – це як драма Ірпеня.
Да.
Понад 80 картин намальованого Ірпеня. Такий підсумок роботи художників сьомого пленеру. Більше 40 митців із різних куточків України зобразили на своїх полотнах відродження нескореного міста. Неймовірну силу мистецтва змогли відчути мешканці й гості громади на виставці творів у парку Незнайка.
Дуже гарно, дуже.
А ви знаєте, що це за картина?
Ну, намальований Ірпінь, так, звичайно.
Взагалі я щаслива, що у нас в Ірпіні вже відбувся вчергове намальований Ірпінь. Це символ того, як швидко Ірпінь відроджується.
Краса українського вільного Ірпеня, яка втілена на полотнах наших митців, показує справжню незламність духу і справжню глибину, справжню духовну красу нашої землі.
Ще від самого початку художніх пленерів в Ірпені одним із його засновників Володимиром Карплюком була закладена традиція преміювати митців за найкращу картину.
Це стала премія, яку Товариство відважних вручає за картину, яка найбільше нам подобається. Тобто це суб'єктивна точка зору, але от, скажімо так, в тому числі така премія є в рамках цього заходу.
Цього разу таку премію 20 тисяч гривень від Товариства відважних вручили Данилу Яремчуку з міста Сміла. Художник зізнається, така відзнака стала для нього несподіванкою. А дві свої роботи під назвою «Крізь темряву» та «Світло, якого не може не бути» він створив виключно на відчуттях від побаченого.
Скрізь темряву показать весь ужас войны, через что мы пережили, а это продолжение. Світло є, його не може не бути.
Загалом кожна робота митців заслуговує на увагу і є великим культурним надбанням для Ірпеня, зазначають організатори пленеру. А тому всім учасникам цієї мистецької акції вручили подяки від Ірпінської міської ради. Мер Ірпеня подякував також товариству відважних за системну потужну підтримку художнього пленеру «Намальований Ірпінь».
Нам є чим пишатися, скільки багато робіт, і вони всі наповнені любов'ю, світлом до Ірпеня. Я думаю, що те, що сказав наш міський голова, що пленеру бути, і це немає ніяких сумнівів в сьогоднішній день.
За словами організаторів, частину картин намальованого Ірпеня виставлять на аукціон, а виручені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.